Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, щоб благополучно виїхати, ефективно відпрацювати на виїзді, там, де такі суворі умови, так, то, звісно, за цим треба зробити, перед цим зробити в більш спокійних, більш тилових умовах масу підготовчої роботи. От, наприклад, після чергового виїзду відкалібрувати різьби тато-мамо знімачів замків гусянки БМП. Так, ось, попроходив. От така історія з пальцями, так, оригінальна оця конструкція, яка, систематично не витримує тяжкої долі, віддавна нас напружує. І от Руслан зробив для експериментів, по-перше, пальці з гартованих болтів підвищеної міцності, там мінімум десяточка міцності, а мабуть таки і більше. О, 12,9. 12,9 міцність болта була, трохи він обдер. Побачимо, як воно себе покаже. Так, тобто є от у нас ось такі ось пальці для роботи, певний комплект. Паралельно є ще лапи на підварювання. Десь у мене є з обірваною лапою знімач. Я на нього маю приварити ось такі вуха. І от є експериментальний палець, щоби ми в замок вставляли не ось такий тонкотілий квадрат, який он весь деформується, бо у нього реально стінки як фольга виходять, а в нього вже палець, так, який теж викручує, і потім деформований палець, вибитий з деформованого квадрату. Ну, це, звісно, ціла історія. От зі штока амортизатора Руслан зробив експериментальний ось такий палець. Тільки, відповідно, тут одне вухо з більшим отвором, ось воно, мабуть, і є. І я десь візьму отой знімач з обірваним вухом, переварю туди одне таке вухо, тільки воно якесь тоненьке, мабуть, тут їх два, мабуть, має бути, я ще у Руслана уточню. Та ні, він одне відправив, одне менше, одне більше. Тобто він має на увазі, що це, ну, це, мабуть, якась дебела сталюка, що має витримати такі навантаження. Так? Хоча тут можна бачити і шістку 6-міліметрову, правда, не знаю, яка сталь, але обриває. Ну, побачимо, як це себе покаже. Тобто, на задумку Руслана, замість конструкції з пальцем і квадратом має бути ось такий палець із лискою входити. Він зроблений зі штока амортизатора, тобто тут має бути така значно більша міцність, ніж ось у цих необроблених зі сталі 40.
Разом з тим, я от під час калібрування різьб з'ясував, що на оригінальному цьому різьбовому штоку взагалі-то різьба не 3, як на тих, які нам роблять, а 3,5. І відповідно я її плашкою на 3 вже зіпсував. Бо я крутив-крутив, думав, що це поведена різьба, а це не поведена вона була, а була іншого кроку. Окей, <clears throat> проте, поки Руслан там вигадує взагалі принципово інший знімач на двох різьбових, ну, болтах, будемо так казати, на двох болтах, не на одному, а на двох, щоб було менше навантаження на різьбові частини, то я попрошу, мабуть, його зробити ось такий один, ну, як це назвати? Ну, болт, будемо так казати, болт. Так, тільки от сюди закатати кульку. Ну, відповідно, різьбу 3,5, якось у мене в оригінальній мамі. І закатати сюди кульку. Тому що отут я в інших відео показував, від рішення з болтом я, в принципі, відмовився, просто приварив на ланцюг. Тому що болт, ну, от він обривається, зжирається буквально під час перших використань. Я в ньому сенсу не бачу. І просто метал тре по металу, там двометровими трубами дядьки навалюються. Я думаю, з кулькою це все має бути якось бадьоріше. Так? Ну, чом би тут не бути кульці, якщо все одно воно на ланцюгу у нас тримається. Так, попрошу зробити один такий болтик і побачимо, як він себе покаже. Бо я думаю, що покаже себе добре. Також потім зроблю огляд, як буде в роботі ось такий експериментальний палець з ось такими от експериментальними, в свою чергу, вухами. Дякую Руслану, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Оці болти нам продали. Цікаво, це які? Це я бачу обдертий, це не обдертий. Це що, одні були 14, а інші що, 16? Цікаво. Треба буде уточнити. Ці болти нам пан Сергій Гольник з компанії MetalViz за пільговими умовами надав там з великими знижками. Дякую за підтримку компанії MetalViz і особисто Сергію Гольнику. Будемо от випробовувати, дивитися, на що це буде схоже. Угу. Це ось ремонтні вуха на випадок, коли обриває. Ну, в принципі, у мене на тепер тільки один знімач з обірваними вухами. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.